Коли з країни не можна виїхати без серйозних підстав, частина охочих до втечі знаходять серйозно дивні лазівки. Наприклад, за допомогою фейкової організації з підписом російського імператора та логотипом Газпромбанку. Звучить як невдалий жарт, але саме таке погоджувала Львівська ОВА у двадцять другому році. Докладніше далі. За розслідуванням N G L.media, восени двадцять другого року Львівська обласна військова адміністрація погодила виїзд вісьмом чоловікам за листами від неіснуючої організації. Йдеться про гуманітарну надію нації, вигадану структуру, яка зверталася до Львівської ОВА від імені то українсько-французької гуманітарної місії, то просто громадської організації. На бланках тим часом логотип російського «Газпромбанку» і підпис імператора Олександра Третього. Накази про дозвіл виїзду ухвалювались буквально за добу, а самі чоловіки були внесені в систему «Шлях» як водії-волонтери. Зокрема, двадцятип'ятирічний Артем Лущан із Дніпра виїхав у листопаді двадцять другого в одному авто з тодішнім позаштатним радником Львівської ОВА Олексієм Шевчуком. Відомо, що сам радник за кілька днів повернувся, а от Лущан досі за кордоном. Гуманітарна надія нації була фейковою. Немає реєстрації, не працює пошта, а директор якийсь Олександр Ніколенко, що є одним з найпоширеніших імен в країні. Усього таких листів до Львівської ОВА було щонайменше п'ять, і семеро з восьми чоловіків, за даними журналістів, так і не повернулись. Але це ще не все. Один з таких волонтерів, Сергій Валіводзь, взагалі отримав дозвіл на виїзд двічі. Спершу від гуманітарної надії, а потім ще й від іншої неіснуючої організації – Львівський мандрівник. У самій Львівській ОВА відмовилися коментувати погодження виїзду за зверненнями фейкової організації, лише зазначивши, що відповідальність за достовірність даних несли виключно заявники. Наприкінці лютого уряд заборонив використання системи «Шлях» через численні зловживання для втечі військовозобов'язаних.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року до Офісу омбудсмена надійшло понад одну і шість тисяч скарг на дії територіальних центрів комплектування під час мобілізації від військовозобов'язаних і членів їхніх родин, нагадує видання «Українська правда». За весь дві тисячі двадцять четвертий так званих звернень було більш ніж три тисячі. Як непридатні до служби громадяни стають військовими? Що з ними часом відбувається після прискореної військової лікарської комісії і прибуття в збірні пункти? І до чого тут мобілізаційні плани? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Один із київських збірних пунктів розташовується в промзоні подалі від людських очей, пише «Українська правда». Саме там п'ятого червня бунтували мобілізовані. Спочатку чоловіки посварилися з працівниками Т Ц К, а потім забарикадували двері зсередини. Як писали ЗМІ, вони закликали інших озброюватись палицями, щоб пробитись назовні. Того разу до приміщення увійшли правоохоронці, і конфлікт вдалося погасити.
Збірний пункт – обов'язкова зупинка на шляху мобілізації як для тих, хто приходить у Т Ц К за повісткою, так і для бусифікованих. Чоловіки часто потрапляють туди після затримання на вулиці та експрес-В Л К. На цьому етапі їхній статус – військовозобов'язані, які підлягають відправці в навчальний центр. Лише з моменту оформлення в так звану учебку вони вважаються військовослужбовцями, відтоді їм починають виплачувати зарплати. Чекати своєї черги на відправку мобілізовані можуть від кількох годин до кількох тижнів, але виїзд за межі збірного пункту не гарантує, що військовозобов'язаного прилаштують у навчальний центр. Кожен Т Ц К щомісяця наповнює військовозобов'язаними п'ять-шість учебок. Якщо чоловіка не забирають у жодній із військових частин, його відпускають додому і видають нову повістку на відправку в навчальний центр наступного місяця. За неявку оголошують у розшук. Як правило, поліцейські та працівники Т Ц К затримують і відправляють на В Л К тих, у кого під час перевірки виявляються проблеми з документами. Хтось не оновив дані, а хтось не пройшов В Л К, тому перебуває в розшуку. В таких випадках затримання є законним. У командуванні сухопутних військ журналістів видання запевнили, що тривале перебування непридатних у збірних пунктах – не системна ситуація. Але такі випадки трапляються через завантаженість В Л К, необхідність повторного медичного огляду або уточнення документів. Також у командуванні сухопутних військ наголошують, що придатність до служби визначається виключно військово-лікарськими комісіями, а територіальні центри комплектування не мають повноважень визнавати громадянина придатним або непридатним. Якщо Т Ц К мобілізували непридатних, такі випадки перевіряються, а винні відповідають перед законом, стверджують у командуванні. Втім, статистики покараних військових територіальних центрів комплектування просто немає. Щоранку в збірні пункти приїжджають автобуси, аби забрати військовозобов'язаних і розвести по навчальних центрах. Навчальні центри з різних причин можуть відмовитись від військовозобов'язаних, яких привозять співробітники Т Ц К. Насамперед не приймають громадян, які мають проблеми зі здоров'ям, зокрема з алкогольними і наркотичними залежностями, хронічно хворих, що прописано у висновку В Л К. Ще одна причина – в чоловіка є потенційне право на відстрочку, але під час бусифікації він не мав документів, щоб це підтвердити. В учебках відмовляються від таких громадян, бо не хочуть займатися їхнім звільненням, якщо вдасться відстрочку підтвердити. Але чому Т Ц К бусифікують хворих і залежних? Як пояснили виданню «Українська правда» в управлінні комунікацій командування сухопутних військ, мобілізаційні плани формуються за потребами конкретних військових частин, враховуючи їхні втрати, завдання і обставини на фронті. Своєю чергою джерела видання на умовах анонімності визнають, що в середньому їхнім Т Ц К вдається закривати план приблизно на п'ятдесят відсотків.
За невиконання мобілізаційних планів військових територіальних центрів карають доганами, пониженнями в посадах, а подекуди навіть відрядженнями на нуль. А будь-які дисциплінарні стягнення – це суттєвий удар по зарплаті. Співробітники Т Ц К отримують трохи більше, ніж двадцять тисяч гривень на місяць. За наявності доган удвічі менше. Саме тому нібито доводиться брати і хворих, і залежних, щоб перевірчі органи з Києва не мали претензій до низьких показників мобілізації, визнають працівники Т Ц К, як то кажуть, не під запис. Нинішня ситуація з мобілізацією в Україні нагадує замкнене коло. Гонитва за цифрами у звітах щодо виконання мобілізаційних планів триває, а бійців на передовій і далі критично бракує. Причому співробітники Т Ц К запевняють, що й самі не в захваті від методів, якими доводиться закривати плани. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер сто чотирнадцять шістдесят дев'ять, ініційований президентом Володимиром Зеленським, який запроваджує інститут множинного громадянства. Документ підтримали двісті сорок три народних депутати. Це рішення є важливим кроком до зміни державного підходу щодо питання громадянства. Закон набуде чинності через шість місяців після його офіційної публікації, орієнтовно у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, пише видання «Telegraf UA». Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Законопроєкт чітко визначає ситуації, коли українці можуть мати множинне громадянство. Серед них народження дитини з автоматичним набуттям громадянства іншої держави, усиновлення української дитини іноземними громадянами, автоматичне набуття громадянства через шлюб з іноземцем, автоматичне набуття громадянства іншої держави за досягненням повноліття, але без отримання відповідного документа. Спрощена процедура отримання українського громадянства для громадян певних країн та набуття українцем громадянства країн, громадяни яких можуть отримати українське громадянство у спрощеному порядку. Згідно з умовами законопроєкту, множинне громадянство буде дозволене лише з країнами-членами Є С або з державами, що застосували санкції проти Росії. Остаточний перелік цих країн має затвердити Кабмін. За попередніми оцінками, список може включати тридцять три країни, серед яких двадцять сім членів Є С, а саме Австрія, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Угорщина, Ірландія, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Іспанія, Швеція, а також Велика Британія, Канада, Норвегія, Швейцарія, С Ш А та Японія.
Водночас громадянство Р Ф, Білорусі, Сирії чи Північної Кореї однозначно заборонено. Ініціатор закону президент Зеленський наголосив, що мета нового закону – підтримати українську діаспору та залучити до життя України людей, які допомагають країні за кордоном. Експерти вважають, що впровадження множинного громадянства може стати ефективним способом розв'язання демографічних проблем, які посилила повномасштабна війна. Якщо залучити громадян із Західної Європи та Північної Америки, це може позитивно вплинути на економіку та демографію України. Попри загальний оптимізм, законопроєкт не позбавлений критики та занепокоєнь. Зокрема, множинне громадянство може створити юридичні лазівки для ухилення від військової служби або кримінальної відповідальності. Важливим аспектом також є питання юрисдикції. Дійсно, громадянин з двома паспортами підлягає під юрисдикцію обох країн. Проте в Україні така особа сприйматиметься виключно як український громадянин. Втім, експерти одностайні в одному: за правильного підходу множинне громадянство може значно посилити міжнародну підтримку України та сприяти її повоєнному відновленню. Сьогодні множинне громадянство дозволено у ста тридцяти країнах світу, включаючи С Ш А, Канаду та більшість країн Європи. Це дозволяє державам залучати інвестиції, забезпечувати дипломатичний захист своїм громадянам за кордоном і використовувати економічні переваги, такі як податки та придбання нерухомості. Україна, впроваджуючи цю практику, має шанс зміцнити свої міжнародні позиції, активніше залучати діаспору та ефективніше протистояти демографічним викликам майбутнього. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.